Мамка, підйом. Сонік, Сонік, не є поспати, я ще хочу спати. Ніяких спати, сьогодні середа. Ну, та пограю ще. Ніяких гратись, Муся. Треба йти, променад робити і прапор піднімати. Та ну, не хочу. Я хочу гратись, з самого ранку гратись. Мушику. І, ну і готова. Готова вона. Давай, мамка, відкривай двері і пішли прапор піднімати. Сонька, ти знов не в ту сторону. Ну, мені сюди подобається.
Сонечок, але ж там прапор не піднімається, прапор ось сюди треба йти піднімати.
Та-та, може, я все-таки не піду на вулицю, а в горшечок схожу. М, мамка. Так, Муся, променад треба йти, подихати свіжим повітрям, походити по травичці, яка ще не замерзла. Давай, давай. І прапор у середу піднято. Ура! Прапор у середу піднято на вулиці плюс. Скільки там, сонячок, я не добачаю, не дознаваю. Плюс два, плюс два, Мусічка. Ще плюс два. І пішли на променад. А всім гарного робочого спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Може, все-таки в горшочок схожу на променад, сонечок. Ні-ні, на вулицю бігом, зарядку починай. Раз, два. А всім пока, гарного дня.